Все скоро буду я у рідній стороні, все ближче рідний край, все ближче край. Минають мої дні, все ближче край. До Господа я йду, все ближче край. Там чуть святих пісні, і я туди прийду, все ближче рідний край, все ближче край.
Повагу до покійної нашої сестри Олі. Тому нехай Бог підтримає кожного, хто має смуток. Звісно, що особливо це ті, хто проводили багато разом часу, хто є рідними по тілу, а ми рідні через віру в Ісуса Христа. І, звичайно, нам всім важко розлучатися, важко покидати людину, з якою ми були разом, хтось більше, хтось менше. Ми не перші це все проходимо. Бог створив людину. Бог створив людину. І був час, коли ця людина мала свій початок ще в утробі мами. І вчора я про це читав із книги Псалмів Давида, як він каже, що Господи, мій зародок бачили очі Твої, коли я був сформований в утробі моєї мами. Давид, який написав псалтир, так сказав. І каже, в твоїй книзі назначені всі дні, коли ще ні одного з них не було. І це правда. Бог знає початок нашого життя, Бог знає кінець нашого життя. Був час, коли сестра наша Оля народилася, коли батьки тримали її на руках, пестили, раділи життю, коли вона робила перші кроки, коли вона говорила перші слова, коли вона спотикалася, коли вона ходила на чотирьох, на двох, коли вона сама стала мамою, народжувала діток, у той час, коли це було важко їх піднімати, важко працювала, пішки ходила далеко на роботу, бігала.
Я пам'ятаю, як вона розказувала, коли вона прибігла на роботу в сусіднє село. Люди вже чекають під магазином, а магазин закритий. Як вона в кармани, а ключів немає. Ключі в сумочці були. А де ж, а де ж ключі? Вертається додому, це ж не зараз, що машиною. Вертається додому, а люди чекають. Ключі, як завжди, в сумочці. Приходить додому, а де ключі? А син забрав ключі, щоб мама на роботу не йшла, щоб мама з дітьми побула. Таке було життя, так важко було, не було часу. Але все це вже в минулому. Вже діти повиростали, вже в дітей свої діти. Хтось про нас так буде згадувати, коли ми помремо, правда ж? І це закономірно. Але важливе питання, а для чого життя? Взагалі, в цілому, а для чого життя? Просто так, щоб їсти і спати. Працювати, щоб було що їсти, їсти, щоб знову була сила працювати. І такий замкнений круг. Невже це й все? Я хочу звернутися до Біблії, прочитати слова Ісуса Христа. Від Івана п'ятий розділ, двадцять четвертий текст. Знову і знову запевняю вас, каже Ісус Христос, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Знову і знову запевняю вас, що надходить час, і він вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати в собі життя, і дав йому владу і суд чинити, бо він є Сином людським. Не дивуйтеся цьому. Бо надходить час, коли всі, хто в могилах, почують його голос, і вийдуть ті, які робили добро у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Це не я придумав. Це сказав той, хто створив на землі життя. Той, хто його спланував, яким воно має бути і для чого воно має бути.
І Христос каже, що приходить час, коли всі, які лежать в могилах, почують голос Божого Сина. Ісус каже, не дивуйтеся цьому. Звичайно, ми дивуємося. Ми кажемо, невже люди, які ось таке велике кладовище, я, мабуть, вперше в житті таке велике бачу тут ось у Сумах, тому що там, де я жив, в селі, в нас, звичайно, менше кладовища, по селах менше кладовища, а в великому місті велике кладовище. І, здається, невже всі ці люди колись піднімуться? Ісус каже, не дивуйтеся, але це так. Всі, які знаходяться в могилі, приходить час, каже Господь, і вони почують голос Божого Сина і оживуть. Як так? А дуже просто. А так само просто, як і перша людина на світ появилася. А звідки вона взялася? Написано, створив Господь Бог людину з пороху земного. І вдихнув в неї, і стала вона душею живою. Ось із цього пороху, в який потім людина і перетворюється, кожна людина. І віримо ми чи не віримо, але правда є такою. При більшій силі вісімдесят років, а наша сестра і більшу силу пережила, то це земне життя, це просто екзамен. Це небагато. двадцять – це небагато, п'ятдесят – це небагато, та й сто років – це небагато. Людині, написано в Біблії, Бог заклав прагнення вічності. Людина хоче жити і ніколи не помирати, вічно жити. І це закономірно, і це заклав Господь для нас. Чому ми всі хочемо жити? Це Господь заклав. І Христос, ми читали, сказав, по правді кажу вам, хто слухає моє слово, хто вірить в того, хто, хто мене послав, тобто в Отця, той має вічне життя. І на суд не приходить, але переходить від смерті в життя. Ми знаємо, що буде великий Божий суд для всіх людей. Ніхто не омине цей суд, ніхто не відкупиться від цього суду. Але є шанс на цей Божий суд не попасти. Це скористатися адвокатом Ісусом Христом, який прийшов на цей світ, який помер за всіх людей, за всі наші гріхи. І хто прийшов до Христа з покаянням, як це зробила і сестра наша Оля, хто омив своє життя в крові Ісуса Христа, Господь запевняє, що така людина на суд не прийде. Вона переходить зразу в вічне життя. Вона не буде проходити якісь митарства, як люди думають, про ці митарства в Біблії ніде не написано. Вона не десь блукає ще, як люди думають, сорок днів по цій землі, такого в Біблії теж не написано.
Біблія каже, така людина переходить від смерті в життя. Ісус каже, я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і вмре, оживе. І кожен, хто живе і вірить у мене, ніколи не вмре. Бо мається на увазі, що коли людина прийшла до Христа вже в житті, прийняла його в своє життя, вона вже в цей момент отримала вічне життя. І те, що людина померла, це ми називаємо, що людина померла. А Ісус каже, така людина не вмирає, в принципі. Вона переходить. Як з однієї кімнати в другу перейти, як з однієї країни в іншу переїхати, так з одного місця життя перейти у вічне життя. І тому ми не кажемо до наших віруючих людей прощай, ми кажемо до зустрічі, до побачення, бо ми знаємо стовідсотково на основі Біблії, що нас чекає вічне життя, нове життя у Царстві Небесному. І це прекрасно. І це та єдина жива надія, за яку ми можемо ухопитися у цім важкім земнім житті. Апостол Павло каже, ухопися за вічне життя. За земне, за що можна зараз вхопитися? Будинок розбили, рідні полишають нас, гроші теж десь відходять, здоров'я теж втікає. За що вхопитися? На цій землі все мінливе. Більше того, написано, що ця земля і всі діла на ній згорять. Абсолютно все. І те, що люди зробили, гарне, прекрасне, набудували, воно згорить. І навіть те, що Бог побудував, ось ця гарна мальовнича природа, вона теж буде знищена. Чому так? А це Божий план. Але це не кінець. Я хочу прочитати підбадьорюючі слова учень Ісуса, апостол Іван, побачив те, що буде в кінці світу, те, що буде після того, коли оця земля згорить. Йому Бог відкрив. І про це написано у святій книзі Біблії. І побачив я нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог.
І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей. І більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось творю все нове. І каже: напиши, бо ці слова правдиві і вірні. Чи ми, чи ми в це віримо? Це буде так, як написав апостол Іван, як відкрив йому Господь. І тому кожен із нас можемо вибрати Царство Небесне. Ісус Христос каже: найперше шукайте Царство Небесне, а все інше вам додасться. Як прикро, що більшість людей у своєму житті шукають цього земного, а про Царство Небесне думають вже із запізненням, коли людина померла, тоді кажуть: Царство йому Небесне. Але це неправильно. Ісус до маленьких діток каже: пустіть діток, не бороніть їм приходить до мене, бо Царство Небесне належить таким. Ось з дитячого віку, як важливо нахиляти до Царства Небесного, щоб людина прожила достойно. І коли б життя не закінчилося, чи в дитинстві, чи в сорок, чи в сімдесят, чи в сто п'ятдесят. Але якщо людина готова до Царства Небесного, їй не страшно помирати. Вона знає, куди вона йде. Вона йде додому, вона йде до свого Спасителя, до свого Господа. І це та жива, єдина надія, до якої нас відродив Ісус Господь через свої страждання і смерть, і воскресіння, щоб ми мали ось це Царство Небесне. Хай всіх нас Господь благословить. Якщо ми хочемо побачитися із нашими рідними там, на небесах, ми повинні прожити достойне життя. А, бо написано, Ісус Христос каже: старайтеся входити вузькими ворітьми, бо багато схочуть війти та не зможуть. Коли господар дому встане, тобто Господь, і закриє двері, а ви станете знаружі стукати і казати: Господи, відчини нам. А Він скаже: а я вас не знав. А люди скажуть: Господи, та ми ж з тобою їли й пили, ти нас на наших вулицях навчав. А Він скаже: відійдіть від мене. Ви робили беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів. І каже, багато прийдуть із сходу, і з заходу, і з півдня, і з півночі, і сядуть в Царстві Небеснім з Авраамом, Ісаком і Яковом, а інші будуть вкинені в темряву вічну, в вогонь пекельний.
І перше, ніж вони будуть вкидані в пеклі, в пекло, написано, вони побачать Авраама, Ісака і Якова, і всіх святих у Царстві Небесному, а себе вигнаними геть. Тобто, перше, ніж людина попаде в пекло, вона побачить того, хто попав у рай. Вона побачить всіх спасених, всіх святих. Вона зрозуміє свою помилку, але вже буде пізно це все поправити. І Ліна Костенко сказала такі гарні слова. Життя пройде, немов вода, і відцвіте, немов вишнева гілка. В житті одна помилка не біда, біда, коли усе життя помилка. І я щасливий і радію, хоч зараз смуток у нас через втрату нашої сестри Олі, але ж я радію, що в житті її ця рокова помилка виправилася. Вона прийшла до Господа, вона покаялася, вона прийняла Ісуса, вона прийняла водне хрещення, не посоромилася це зробити. Вона вірно до кінця служила Господеві, молилася, читала Боже Слово, любила це і причащалася, і померла в Господі. І це велика радість для нас. Це велике благословіння. Тому нехай Бог всіх нас підтримає, підкріпить, дорогі рідні особливо. І дасть Бог пройти правильно наше життя. Ми ще на дорозі, але сьогодні життя дуже нестабільне. Спішімо до Господа, примиритися з Ним, і наше життя буде мати гарний зміст і буде благословенним. Хай Боже ім'я прославиться. І <clears throat> ми зараз помолимося, подякуємо Господу ще раз за життя нашої сестри, за цей гарний день, сонечко вийшло, і ми віримо, що це все від Бога. Давайте ми помолимося. Амінь. Дорогий Господь, ми благословляємо Твоє ім'я. Ми діти Твої, а Ти наш Господь, добрий до нас і близький до нас. Нехай Ти будеш прославлений як через життя, так і через смерть. І зараз, коли ми віддаємо землі тіло покійної сестри нашої Олі, ми благословляємо Твоє ім'я за її життя, що Ти в свій час постукався в її серце і відкрився для неї. І вона щиро прийняла Тебе і покаялася. Господи, дякуємо Тобі за це. Ми віримо, що вона є в Твоїх оселях. Ми віримо, що вона ніколи не вмирає, бо хто вірить у Тебе, той має вічне життя. І це благословіння від Тебе для нас. Господи, благослови всю родину, підтримай, потіш, підкріпи, щоби відважно пройти ці важкі моменти життя, щоби кожен з нас, хто ще на дорозі життя, міг би, не спізнившись, прийти до Тебе і покаятися перед лицем Твоїм, примиритися із Тобою. Господи, благослови нас надалі, все наше життя, наші родини, наші сім'ї, щоб ми правильно жили перед лицем Твоїм. А Тобі вічна слава та поклоніння, великий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Ми зараз всі підійдемо, попрощаємося із нашою сестрою Олею, а коли вже будемо тіло віддавати домовині, тоді ми ще будемо співати пісню. Хай Господь поблагословить. Да, ми кажемо до зустрічі. Ми знаємо, що буде прекрасна зустріч на небесах. Хай Господь всіх благословить. Пройдіть, подивіться своїм поглядом, ще проведемо нашу сестру. Якщо комусь вона щось не віддала, ради Бога простіть. Може, когось образила, може, щось сказала, бо ми ж всі люди. То Біблія навчає, що коли стоїте на молитві, то прощайте, коли на когось щось маєте. Хоча, скільки ми її пам'ятаємо, вона була завжди людиною неконфліктною, мирною, ні з ким не сварилася, бо в церкві є теж різні люди, то про неї ми кажемо, що вона була дуже такою спокійною людиною, невибагливою людиною, терплячою людиною. Десь щось боліло, вона все змовчувала. І це гарний приклад терпіння.
Теж згадав, коли ми їхали оце вже у війну із Юнаківки, і мені потрібно було ще в Новій Січі, в сестри Раї, дещо зробити. І я ж якби, а потім після того мав відвозити вже ж її в Корчаківку. Ось. І я ж роблю цю роботу, а вже ж тоді вона мені каже, ну їдемо, бо в мене там дочка приїхала, чекає, чи день народження в дочки було, вона сказала. Я кажу, так а чого ж ви мені не сказали, що ви спішите сьогодні, я би вас би відвіз, а потім, мабуть, день народження у вас був. А, в неї був день народження? А, а може в неї, бачите, я вже не пам'ятаю. Ну, факт того, да, що ось так вийшло, а вона навіть змовчала, думаю, ну настільки ж треба було так от поскромнічати. І зараз, коли це все згадуєш, думаєш, а це в житті цінне. Отакі якості, такі риси, це в житті нашому завжди є цінно. Добре, <clears throat> да, можу вже хлопці закривати, а ми будемо співати пісню. <clears throat> Я ось хочу також прочитати слова, які сказав Господь Бог до перших людей, до Адама про життя. І Господь сказав такий вирок за те, що Адам і Єва згрішили. Він сказав такий вирок. До жінки сказав: вельми помножу твої болі і твої муки під час народження дітей. А до твого чоловіка відчуватимеш потяг, а він над тобою пануватиме. Адамові Бог сказав: оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята через тебе земля, в тяжкій праці харчуватимешся з неї в усі дні свого життя. Тернину й будяки родитиме тобі, і будеш їсти польові рослини і злаки. У поті свого чола їстимеш свій хліб, доки не повернешся в землю, звідки ти був узятий, бо ти порох, і до пороху повернешся. І так воно є. Людина з пороху взята, і людина до пороху повертається, і ми всі, всі є свідки цього явища. І це закономірно.
Наші дні на землі, мов бурхлива ріка, наче пташка Політ, що у небо зліта, наче пташки політ, що у небо зліта.
Наші дні ніби стук, як удар молотка, мов стихаючий звук, так зникає життя.